Вам сказали: "Ти некрасивий, ти некрасива". В залежності, який вибирає опыт душа, програма впливає по-різному. Для одної людини, коли говорять "ти некрасивий, ти некрасива", це там з усіх сторін людина впадає в таку штуку, як занижена самооценка, що типу я не гарний, не красива, значить, є хтось красивий. О, знаходиться об'єкт краще, ніж я. Іде заниження самооценки. Коли йде заниження самооценки, людина може туди піти і може звідти через заниження самооценки вийти в любов к себе. Но якщо вона зуміє вийти з того состояння, куди заходить, і якщо душа це вибирає. З другої сторони, є ще одна, коли люди це кажуть на перевірку твоєї сили. Чи ти віриш в себе, на перевірку твоєї любві к себе. І коли тобі людина говорить "ти некрасивий, некрасива", ти: "А хто таке сказав? Там то-то. А яким ділом воно до мене має?" Ну, типу, ну собі людина знає, людина собі бачить себе, мене некрасивим, некрасивим. Ну, то і що? А мені що з того? <laughs> Ну, поняли, типу, перевірка йде на віру в себе. Або потім людина така раз, вірить така в себе, ну, коли, наприклад, людини его насаджене, корона, да, і то людина, вона: "Я красивий, і все". Поняли? І тоді приходить чоловік, який тобі говорить: "Ти некрасивий, бо ти не патлатий". І чоловік такий: "Пух". І занесе цю інформацію близька людина, від якої ця інформація буде важлива. І чоловік такий: "Опача", і корона пух, спадає. Блін, серйозно. І людина йде в уныние, і падає самооценка вниз. Чому? Тому що вона з одної сторони задерла планку, а з другої сторони вона мусила впасти ту планку для того, щоб вийти на уровень любви к себе через осознаність. Бачите, як програма працює, смотря в залежності від якої сторони, від якої душа вибирає, хто впливає, хто говорить. Хто скаже проста людина, ех, а як це скаже кохана людина, близька людина, мама, тато. І воно чик, і впадає, чик, і пішло туди. І людина чик, і присіла. Або починає купляти всякі теми, ходити, краситися, всякі штуки робити, красити, робити, щоб бути красивим, щоб доказати тим людям, які сказали, що вони паршиві. І тільки людина докаже цим людям, їм одного місця, скаже, що в тебе одежа тепер не гарна. <laughs> І знов самооценка, це віра в себе пробивається. Як ця програма працює, треба розбиратися на регресі, на консультаціях, тому що вона має дві сторони. Програма прикольна теж, коли вона в балансі. Через баланс вона починає вредити самому носителю цієї програми. Приймайте більше інформації в особисті. У мене є матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, обучення картам Таро, обучення магії воску, обучення регресу, амулети, ритуальні світі, школа життя, родові практики.